Давайте так, все ж таки виробництво зброї повинно бути у нас. Це теж хитрувата позиція цих західних виробників. Ми тут створюємо робочі місця, да, масштабуємо виробництво. Вони будуть експортувати, да, щоб ви розуміли, це ідіотизм, який провадить уряд. Да. Ми повинні експортувати цю зброю, да, за кордон в тому числі. На нашій території максимально повинно бути. Технології не повинні розходитись за кордон. У нас щось повинно бути вироблятися. Ми самі повинні це робити, а не за кордоном залишати виробництво. Наші люди, тобто навички, воно не повинно тікати за кордон. Вони повинні купувати наш продукт в першу чергу.
Ну і президент Зеленський, він на Рамштайні наголосив, він запропонував збирати IRIS-T, NASAMS, ці системи протиповітряної оборони, які так важливі для України, саме тут, у нас, на нашій території.
О, правильно, да. О, правильно, оце правильно, оце правильна історія. От давайте краще ми.
Але чи готові будуть західні партнери?
Так, давайте так, ну є ж умови, багато чого збирається, багато чого є. Ну що значить готові? Поставити умову, що нам це цікаво, готові. Ніхто ніколи не готовий, щоб ви розуміли. Повинні поставити умову, створити передумови, десь підземне приміщення, забезпечувати секретність підприємства ПК потрібно, у нас досі ця туфта існує, що відкриті реєстри. Забезпечити, щоб під землею десь це відбувалося. Можна робити. Слухайте, німці у Другу світову війну, вибачте, під бомбардуванням виробляли купу ракет, зброї більше, ніж в 44-му році, щоб ви розуміли, як бомбардували Німеччину. Кожного місяця в 44-му році довбали по 100 кілотон викидали. По 100 кілотон просто в щебень стирали країну. Тут питання в тому, ну копайте, вибачте, в горах, є ще ці приміщення підземних заводів радянських ще. От пам'ятаєте історію з Азовсталлю? Ну пам'ятаєте, чому люди, вони ж під землею знаходяться, це ж радянські ще структури. Таких в дійсності приміщень є в Україні. Ну під землею робити. Можна робити? Можна робити. Головне бажання, технології повинні у нас бути.